І дідусі вже винні,
Кури, картопля.
нормально.
Нормальна київська сім'я. Приїжджають в Монастирище, викопують картоплю і їдуть додому.
Переважно я до чоловіка сюди.
Добре. Ну, чоловік зараз десь риє.
Да, риє по повній програмі і тримає за мене кулаки.
Добре. Е, значить, дивіться, Люда приємна дівчина. Як вона співає, я, чесно кажучи, вам не можу сказати на сто відсотків. Ну, першу пісню непогано вийшла. Як вийде з другою, послухаємо. Шановні монастирищенські а, глядачі, слухачі, якщо подобається вам співак чи співачка, ви, хоча співак у нас один, співачка, аплодуйте. Якщо не подобається, будуть інші, добре? Оплески Людмилі, давайте, запускайте фонограму. Пісня у Людмили Наталі Бучинської «Україна».
Для всіх вас підтримайте мене, будь ласка. І я не раз буду радувати вас.
Будь ласка. Можна підспівувати.
Ну що ж, про нас, українці, про те, які ми позитивні, надзвичайно класнючі люди. Все для вас.
Класнючі.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, де моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, де моя Україна.
Людмила.
Дякую велике вам.
Спасибі, Люда. Значить, дивіться, у нас є така традиція в караоке на Майдані визначати найактивнішого вболівальника. Це буде не зараз, це буде не зараз, а поки будуть рахуватися гроші, найактивнішим буде той, хто найкраще буде підспівати учасникам. Ось. Далі ми співаємо з Тетяною. Оплески Тетяні. Розказуй, хто ти така.
Я Таня, Монастирище, корінна жителька, вже сімнадцять років.
Да. Аж сімнадцять років.
Аж сімнадцять.
Ти...
Ну, я студент, три роки вже за рідним містом.
Так. Де ти навчаєшся? Умані?
Ти часто приїжджаєш в Монастирище?
Часто, ну хотілося б ще частіше.
А, тобто хотілося б пропускати заняття, але доводиться.
Але доводиться ходити на заняття. За сумую, за батьками сумую.
А, що там у вас відбувається?
За...
Давайте ми поговоримо з Тетяною. Ви знаєте Тетяну? А я не знаю, я живу в Києві, не знаю, хто вона така. А чому так народ кричав? Ну, коли ти почала співати, дехто почав аплодувати, кричати «давай».
Я, в принципі, в монастирищі співала раніше, поки не вступила до училища, то тут виступала, займала призові місця, ну, в принципі, старалася.
А чому тобі так не подобається навчатися? Я не розумію.
Мені дуже подобається навчатися, я займаюся.